Мої вітання, шановні чарівники городніх справ. Ох, травень! Це ж не просто місяць, це справжнє свято для кожного, хто любить свою землю, а для тих, хто обожнює соковитий, ароматний, хрумкий перчик, це час найвищої відповідальності. Адже саме зараз вирішується доля майбутнього врожаю. Але ж, як часто буває, носишся з тією розсадою перцю, як з немовлям, вирощуєш її, плекаєш, а потім раз – висадив у відкритий ґрунт, а вона або згоріла на сонці, або замерзла від несподіваного похолодання, або просто стоїть як сирота і не хоче рости, жовтіє, хворіє. Знайомі переживання? І так прикро стає, що аж руки опускаються. Невже виростити гарний перець – це якась надскладна місія? Стоп паніці! Висадка розсади перцю – це не лотерея, це чіткі правила, знання і трішки любові. І сьогодні я розкрию вам усі секрети, як зробити цей відповідальний крок правильно, щоб ваша розсада не просто прижилася, а й дала вам потім щедрий, смачний, соковитий врожай. Ми поговоримо про все, коли саме той ідеальний момент у травні дві тисячі двадцять п'ятого року для висадки, щоб ні холод, ні спека не зашкодили, якою має бути готова до переїзду розсада, вік, розмір, кількість листочків, як правильно підготувати її до стресу пересадки, загартовування, полив, підживлення і на що звернути увагу, щоб не втратити жодної рослинки. Тож уважно слухайте, запам'ятовуйте, і ваші перчики цього року будуть на заздрість усім. Отже, покрокова інструкція до успішної операції під назвою «Висадка перцю мрії». Секрет перший. Не поспішайте. Перець любить тепло, як ніхто інший. Запам'ятайте найголовніше. Перець дуже чутливий до холоду. Один невірний крок і вся праця на нівець. Три золоті температурні умови для висадки у травні. Температура ґрунту не нижче плюс дванадцять-п'ятнадцять градусів Цельсія, а краще плюс п'ятнадцять градусів Цельсія на глибині десять сантиметрів. Перевіряйте термометром. Денна температура повітря стабільно плюс двадцять-двадцять п'ять градусів Цельсія. Нічна температура повітря не нижче плюс десять-дванадцять градусів Цельсія. Це критично важливо, коли такий рай зазвичай настає саме у травні. Дні стають довшими, сонце гріє сильніше, а ризик поворотних заморозків знижується до мінімуму. Але що робити, якщо погода скаче? Після дощів не висаджуйте одразу. Ґрунт має бути вологим, але не мокрим, як болото. Дайте йому трохи підсохнути. Якщо травень похмурий, мало сонця, перець може постраждати від нестачі світла, краще зачекати сонячних днів або висаджувати в теплицю.
При різких похолоданнях не ризикуйте, краще перечекати кілька днів, ніж втратити всю розсаду. Секрет другий. Паспорт готовий до висадки розсади перцю. Не вся розсада однаково готова до переїзду. Ось її ідеальні параметри. Вік розсади. Солодкий перець шістдесят-сімдесят днів від сходів. Гострий перець п'ятдесят-шістдесят днів від сходів. Розміри рослини. Висота двадцять-двадцять п'ять сантиметрів. Кількість справжніх листків вісім-десять двісті дванадцять штук. Стан стебла міцне, кремезне, без ознак витягування, коренева система. Добре розвинена, біла, але не заплутана в тугий клубок. Це ознака, що розсада пересиділа в горщику. Бутони. Якщо на розсаді вже з'явилися перші бутони, це добре, це ознака здоров'я. Але хитрість, перші квіти, якщо вони вже розпустилися, краще видалити. Так, шкода, але це допоможе рослині не витрачати сили на цвітіння, а спрямувати їх на укорінення на новому місці. Секрет третій. Готуємо десант, загартовування та підготовка розсади. Щоб пересадка не стала для перчиків шоком, їх треба підготувати. Покрокова підготовка. Загартовування. Починаємо за сім-десять днів до висадки. Щодня виносьте рослини на свіже повітря, балкон, веранда, теплиця. Починайте з однієї-двох годин, поступово збільшуючи час до восьми-десяти годин, або навіть залишайте на ніч, якщо тепло. Важливо, у перші дні уникайте прямих сонячних променів, вони можуть обпекти ніжне листя. Притіняйте, полив за два-три дні до висадки, трохи скоротіть полив. Земляна грудка має бути ледь вологою, але не мокрою. Так корінцям буде легше адаптуватися. Підживлення за три-п'ять днів до висадки. Підживіть розсаду фосфорно-калійним добривом, наприклад, десять грамів суперфосфату на один літр води. Це зміцнить коріння і підвищить стійкість. Захист від хвороб за один-два дні до висадки або в день висадки. Обробіть розсаду фунгіцидом для профілактики, наприклад, фітоспорином, безпечний біопрепарат, або однією відсотковою бордоською рідиною, якщо не боїтеся хімії. Ось і все. Якщо ви дотримаєтесь цих простих, але дуже важливих правил, ваша розсада перцю перенесе переїзд легко, швидко приживеться і вже зовсім скоро порадує вас міцним ростом, рясним цвітінням, а потім і неймовірним врожаєм солодких, соковитих, ароматних перців. А тепер ваша черга ділитися перцевою мудрістю. Коли ви зазвичай висаджуєте розсаду перцю у своєму регіоні, Чи є у вас свій фірмовий секрет загартовування розсади або підготовки ґрунту? Які сорти перцю найкраще ростуть і плодоносять саме у ваших умовах? Може, є якісь хитрощі з поливом чи захистом від шкідників на перших етапах? Чи видаляєте ви перші квіти? Розкажіть у коментарях. Ваш досвід – це справжній скарб для тисяч інших городників. Давайте допоможемо один одному виростити найсмачніший перець. Друзі, бажаю вам вдалої висадки, міцної здорової розсади і, звичайно ж, неймовірно щедрого, смачного, солодкого врожаю перців цього року. Нехай ваші грядки будуть справжньою перцевою долиною достатку. Дякую, що були з нами. Підписуйтесь, ставте лайк, якщо дізналися щось корисне і вже готові до великого переселення ваших перчиків. Щедрих вам перцевих врожаїв. До зустрічі!